Маленький тест 12-вольтової зарядки, зробленої на базі блока живлення Emerson. Ну, значить, сфокусувалось. Видно, яка модель, що до чого. От китайці доставляють таку управляючу плату. Тут оцим ось вінтиком управляється напруга. Я виставив 13,9, щоб свинцевий акумулятор не кипів. Ну, тут із Китаю він приходить на 14,6. І якщо на кілька годин треба підзарядити, то це правильна напруга. Але так як блок буде використовуватись в якості складової частини безперебойника, тобто воно сутками буде стояти під'єднане до акумулятора, то я виставив 13,9. Так експериментально виявив, що акумулятор при такій напрузі або не кипить, або майже не кипить там. Ну, коротше, 13,8, 13,9, там така. Значить, оптимальна, мабуть, напруга, щоб і встигала зарядити, коли є електрика. І не кипів акумулятор. Так, хочу що провірити. От підключив синусний інвертор 220 вольт. Підключив одувчик в режимі просто дує тепле повітря. Там якась мінімальна температура виставлена. От у нас дисплейчик показує вати і показує ампери. Я хочу подивитися, наскільки правильно він показує. Значить, от у нас тут на амперметрі плюс-мінус нулі. Тут у нас 8,8. І що у нас покаже? Тут у нас показує 8,9, 8,8. Ось. 8,84 таке. Тут 8,9. Ну, коротше, видно, що показує амперметр правильно, там плюс-мінус там десятка чи півдесятки, то ролі ніякої не грає. Ось цим регулятором, от я так присвічу, цим регулятором регулюються ампери. Ось, як я вже майже в кінець поставив, то от він один там щось там з лишнім видає.
Чим більше, там, то його максимум 50, але так як він вперся вже по обмеження по напрузі, то більш чим 9,5 він не видає. От зараз, якщо виключить, потім дать максимум, то він там, мабуть, буде 11 давати, 10, а потім знов до 9,5 знизиться. Ну, коротше, якось так. Я вже знімав свої попередні відео, казав, що зарядка, акумулятор і інвертор з цих трьох складових частин виходить безперебойник онлайн перетворення. Це те, що тут пишуть китайці 1600, то він десь реально може держати десь 500-600, може 700 Вт, не знаю, точно не перевіряв. Ну, хтось пише 600, хтось пише 800. Не тестив так ретельно. Ну, те, що він тягне всі котли без проблем, там роутери, всякі такі невеликі споживачі, то це вже перевірено мною. Холодильник тягнув би, якби не пускові токи. Через пускові великі токи він просто входить в захист, ходить і холодильники не запускає. На більш дорожчих моделях там пишеться пікова нагрузка і постійна нагрузка. Ну, ось, наприклад, якщо пишеться 5, пік 2,5 норма, це десь тако 2,3 кВт він мав би тягнути. Тобто там навіть і тут китайці чуть-чуть прибріхують, ну, в основному плюс-мінус правильно. Ну, а на дешевих тут пишуть тільки пікове. А насчет того, що китайці стали блоки переробляти, це, так розумію, серверний блок, то це класно. Так би мовити, дають цим блокам живлення друге життя. І ще вони трудяться на благо суспільства. Ну, якби так, наче все.